В цьому сезоні кар'єри за Михайлом Мудрика ми вже вилетіли з Ліги Чемпіонів, з Суперкубку Іспанії та з Кубку Іспанії. В нас залишається тільки чемпіонат, де ми йдемо на першій позиції, Атлетіко Мадрид на другій. Між нами відрив три бали. Так, я знаю, вже вийшло F C двадцять п'ять, але давайте дограємо цей сезон до кінця. До речі, це останній випуск за Мудрика в футбольному клубі Барселона. Ну, в цьому сезоні так точно. Сьогодні ми дізнаємося, чи виграє Мудрик Ла Лігу. І перший матч на сьогодні – це домашній матч проти Севільї. Як ми бачимо, на цей матч в Мудрика сил небагато, але Хаві нас випускає у старті. Як ми знаємо, ніде крім Ла Ліги ми не граємо, тому якщо ми хочемо стати чемпіонами, треба в кожному матчі грати на всі сто відсотків. Араухо. Мудрик зайшов до центру, Араухо віддав на нього пас, і той втікає, і можна робити подачу. Удар по воротам. Рафіня на Мудрика, я на дальню! Маркао прокидає собі м'яч, але Робертсон забирає м'яч. І Мудрик, він намагається втікти. І є на дальню! Давай! Оскар поступово будують атаку футболісти Севільї. Ромео. І відбір м'яча Мудрик, Мудрик, на жаль, він його втратив. Атака через правий фланг. Подача в штрафну! Оскар. Удар по воротам. Знову удар. Помалу Севілья нарощує темп. Баде удар по воротам. Там була рука. Надії на Терштегена. Терштеген! І він тягне. Де Йонг відібрав м'яч. Та Мудрик. Він втікає віч-навіч. Давай, Мудрик. Забивай. Як ти не забив? І Окампос. І він мчить до наших воріт. Його ніхто не може зупинити. А ні, зупиняє Робертсон. Давай, пас на Мудрика. І я підключаю Гаві. Давай. І Гаві по лівому флангу біжить і робить подачу. Удар по воротам! Забиває Іглесіас. І, і давай, Мудрик, і давай втікай. Це в тебе виходить здорово. Пас! Рафінья! Де Йонг віддає на Мудрика, і я на дальню. Ну що, після першого тайму рахунок один нуль.
Я думаю, в другому таймі Севілья буде більше йти в атаку. Все-таки вони теж не збираються програвати і одразу, і одразу Кампос! Тер Штеген, ку- куди ти віддав? Активний старт від Севільї. Мудрик, чудовий пас на Робертсона, Робертсон. Той віддає на Гаві, Гаві! Бий! Гаві! Скинь! Корона з м'ячем на лівому фланзі. Просувається з м'ячем, віддає пас. Марко Кукурелья. Корона віддає вище пас. Оскар удар по воротам, та це один один. Замість Іглесіаса виходить Роберт Левандовський. Гаві віддав на Мудрика, Мудрик. Він обігрує просто чудово. Мудрик. І в дальню, давай! З лівої! Нікуди не спішать футболісти Севільї. Їх такий результат влаштовує. Але зараз ми атакуємо Гаві на Мудрика. Мудрик, давай! І бий звідси! Ну хоча б так. Залишається п'ятнадцять хвилин до кінця матчу. Виносить м'яч. Ромео перший, Гаві. Ромео віддав на Мудрика. Мудрик, давай, Мудрик, в дальню! Мудрик! Забиває! Тепер нам треба грамотно оборонятися. Тепер Севілья буде йти в атаку. Марко Кукурелья, він на правому фланзі. Буде штрафний удар в Севільї. Бен Єдер віддає пас Марко Кукурелья. Знову він з м'ячем. Це остання атака Севільї. І все, Барселона перемагає Севілью за рахунком два один. А Михайло Мудрик знову став найкращим гравцем місяцю. Невже ніхто краще нас не грає? Атлетіко Мадрид свій матч програли, і тепер в нас відрив від них аж шість балів. Далі в нас по плану виїзний матч проти Валенсії. Вже на початку матчу Левандовський забиває гол. А потім Мудрик подвоює перевагу гостей. А потім він оформлює дубль. Всередині другого тайму Хаві вирішив поміняти Мудрика, кінцевий рахунок один три. І, до речі, в Мудрика відкрилася нова ячейка. Давайте ми собі візьмемо точний удар.
Це нам допоможе забивати більше голів. Після перемоги над Валенсією в нас буде невеличка відпустка два тижні. Далі в нас по плану домашній матч проти Реала Сосьєдада. Вони розташовуються на екваторі Ла Ліги. На початку матчу Мудрик пробив поворотом і влучив в руку. Здається, цей точний удар точно в руки. І це пенальті. А Левандовський не забив це пенальті. Але все одно Мудрик забиває свій гол. Але Реал Сосьєдад зрівнює рахунок. А потім Мудрик втік і віддав гольовий пас на Левандовський. Але все одно Реал Сосьєдад забиває другий гол. В другому таймі Барселона намагалася вийти вперед, але цього зробити не вдалося. І рахунок в матчі два два. В Ла Лізі ми все одно лідируємо. Відрив від Атлетіко Мадрид чотири бали, а від Реала відрив аж вісім балів. Я вам скажу, в нас є досить хороші шанси перейти в Ман-Сіті в наступному сезоні. Але в останніх матчах Ла Ліги нам треба дуже гарно грати. І наступний в нас матч проти Райо Вальєкано. На початку матчу зусиллями Де Йонга та Дембеле Барселона вийшла вперед. В цілому в першому таймі більше нічого не відбувалося. На початку другого тайму на контратаці Мудрик віддав гольовий пас на Левандовський. Після цього Мудрик був замінений та матч закінчився з рахунком два нуль. До кінця сезону залишається всього п'ять матчів. І відрив від Атлетіко Мадрид чотири бали. Проти них в нас ще буде матч. На матч проти Кадісу Мудрику дали невеличкий відпочинок, він цей матч пропустить. Але якимось дивом Барселона в себе вдома програє Сельті з рахунком один два. В мене нема слів. Після цієї поразки на нас великий тиск. І відрив від Атлетіко Мадрид всього один бал. Наступний в нас матч саме проти них. Програвати ні в якому разі не можна. І Мудрик знову став найкращим гравцем місяцю. В півфіналі Ліги Чемпіонів такі команди: Мілан, Баварія, Тоттенхем, Ліверпуль. А Челсі, наш колишній клуб, дійшли до півфіналу Ліги конференцій. Можливо, вони і виграють цей турнір.
Я думаю, в цьому матчі нам буде ой як непросто. Атлетіко Мадрид на цей матч вийшли максимально заряджені. І одразу вони атакують. Антон Грізман, Марко Верратті, відбір м'яча, Мудрик. І він обіграє, і втікає на своїй швидкості. І він заходить, і бий! Перший момент саме в нас. Морено знаходить пасом Верратті. Той продовжує на Галана, Галан з м'ячем на лівому фланзі. Знову Морено, він проходить, але тут Кунде. Марко Верратті. Все дуже небезпечно, Антон Грізман. Терштеген віддав на Мудрика, я віддаю п'ятою, але що це за пас? І він віддає на Левандовського! Давай! Скинь сюди. Дембеле! А, це Де Йонг. Ян Облак виносить м'яч. Тут Ромео перший. Він скидує на Мудрика, той розвертається. І знову віддає на Левандовського. Левандовський на Мудрика, я в ближню! Дембеле подача. І Мудрик в пусті! Давай! Галан. Він просувається з м'ячем і робить подачу! Морено. Вони поступово будують атаку. Рабьот подача. Тут сам Верратті! Де Йонг на Мудрика, Мудрик. І він втікає віч-навіч. Бий! І все, після першого тайму рахунок нуль нуль. І знову вони поступово будують свою атаку. Але вона ні до чого не призвела. Робертсон віддав на Мудрика, Мудрик, він не розвертається і віддає пас на Робертсона. Він там сам, Гаві, на Мудрика, Мудрик чудово, віддає пас Дембеле, бий! І Депай втікає в контратаку. Треба його тут зупинити. Мудрик, як він легко обігрує Мудрика. Галан знаходить пасом Антона Грізмана, Льюіс, удар по воротам. Контролюють м'яч Атлетіко Мадрид, але наші відібрали м'яч. Мудрик. Треба трохи потримати м'яч в себе. Грізман в центрі поля віддає пас Депай, знову Антон Грізман. Чудово. І Робертсон побіг. І сюди! І сюди хотів один дотик зіграти. Моліна знаходить пасом Мюллера, Мюллер. І іде сам робить подачу. Навісна передача! Депай! Цей поєдинок завершується з рахунком нуль нуль. Нас такий результат, в принципі, влаштовує. Далі в нас по плану виїзний матч проти Кадісу. Барселона досить активно розпочала цей матч. І в підсумку Дембеле забив гол.
На початку другого тайму Кадіс заробив пенальті, а Тер Штеген прочитав та відбив Паненко. Потім Мудрика замінили, кінцевий рахунок нуль три. Наступний в нас матч проти Мальорки. Вже на початку матчу Мудрик вивів Барсу вперед. А потім Дембеле подвоїв нашу перевагу. І на початку другого тайму Мудрик забиває отакий от шедевр. Потім Мудрика поміняли, і матч закінчився з рахунком три нуль. Далі в нас по плану матч проти Альмерії. В цьому матчі Мудрик забив головою. Таке ти не часто побачиш. Кінцевий рахунок в матчі один два. І останній матч в цьому сезоні це буде матч проти Ейбару. Ейбар – це аутсайдер з великої літери. В них всього двадцять набраних балів. І я не знаю, ким треба бути, щоб зараз їм програти чемпіонство. Перед останнім туром в Ла Лізі в нас відрив від Атлетіко Мадрид один бал. Погнали на вирішальний матч в цьому сезоні. Кутовий в Ейбара, подача. Знову Соріано Роман. Він приходить, віддає пас, удар по воротам. І можна втікати. Бийте! Все, один нуль. Левандовський з м'ячем знаходить пасом Дембеле. Бий, Дембеле! Мудрик з м'ячем в центрі закидує на Левандовський, Де Йонг. Мудрик. Він обігрує і б'є! Дембеле на Мудрика і я на дальню! Бий! Замість Левандовського виходить Санкет. О, нарешті Санкет дебютує. Михайло Мудрик просувається з м'ячем, віддає на лівий фланг, сам просить пас і закидує. Бий! А яка атака? Три хвилини відділяють в нас від чемпіонства. Ну що, друзі, я вас вітаю! Офіційно в цьому сезоні Барселона стає переможцем Ла Ліги. Всі радіють. Дуже шкода, що нам не вдалося виграти Лігу чемпіонів. Але хоча б чемпіонат. Святкове коло, всі радіють. Я вже чекаю, коли ми піднімемо цей трофей над головою. І Араухо, капітан команди, підніме цей трофей над головою.
Ну і в Барселоні ми досягли перемоги в Ла Лізі. Показуємо цей трофей нашим уболівальникам. І це пам'ятна фотографія. До речі, Атлетіко Мадрид зіграли два два з Севільєю. І Барселона займає першу позицію в Ла Лізі, Реал на четвертій. Аутсайдер Ла Ліги Ейбар. До речі, Лігу чемпіонів бере Тоттенхем. Вони в фіналі по пенальті обіграли Баварію. Лігу Європи бере Бенфіка, вони в фіналі обіграли Аякс. А Лігу конференцій бере Челсі, наш колишній клуб. Ой-ой-ой, що це таке? Найкращий гравець сезону. І хто це? І це Михайло Мудрик. Він стає найкращим гравцем сезону. Мудрик так стильно вдягнутий, так і до золотого м'яча й недовго. Ну і, звісно, автобус. В Ла Лізі Мудрик за тридцять вісім матчів забив двадцять дев'ять голів і віддав п'ятнадцять асистів. І Мудрик дає інтерв'ю, що він став найкращим гравцем сезону. Давайте подякуємо нашим партнерам по команді. І Мудрик поїде на літні канікули після такого важкого сезону. Ну і на такій ноті завершується другий сезон кар'єри за Мудрика. Ця кар'єра виходити далі буде. Але в нас буде тимчасова пауза. Тому що я збираюся зробити нову, дуже круту кар'єру в еф ка двадцять п'ять. Тому переходьте до моєї спільноти на Ютубі та голосуйте, за якого гравця робити кар'єру. Ну і на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Перемога буде за нами. Хай вам щастить, бувайте!